Так, 13 червня 2019 року. Проводжу огляд щеплених горішків. Попідв'язував їх, щоб вітер не поламав. Ось місце щеплення. Які вже поросли по 40-50 см. Красавці. Замульчирую біля корня, щоб менше влаги втрачали. А ось на цьому щепленому горішку. Бачу місце щеплення. Залишив горішки. Ну, звісно, можливо, він буде повільніше рости, але хочу побачити, чи до осені вони збережуться на ньому, чи попадають. Залишив для експерименту на одному горіх. На багатьох пообривав. Тобто на перший рік і вже дає плоди щепа. Це є один з признаків латеральності, можливо. Ось мої щепи. Ось тут місце щеплення кольоровочки. Ось там, це пізніше пішла ця щепа. А ось покажу горіх ведмежий. Так. І сорт хале. Фундук щеплений на горіх ведмежий. Фундук, горіх ведмежий. Побачимо, що вийде далі. Ось так. Ось тут місце щепи. Приріст. Все.